Ну а президент Зеленський цього тижня заявив, що доручив уряду разом із військовим командуванням опрацювати спрощення перетину державного кордону для молодих українців. На цей час є обмеження 18 років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до 22 років, щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною і реалізуватися в Україні, передусім у навчанні, написав Зеленський у своєму телеграм-каналі 12 серпня. За його словами, про це йшлося під час його зустрічей із прем'єр-міністром, із міністрами фінансів і освіти, і командою Офісу президента і військовими. Крім того, як заявив Зеленський, він доручив Кабміну спростити умови вступу до українських вишів. Тож дозвіл на виїзд юнаків до 22 років, ризики чи переваги. Що за собою несе така ініціатива президента, ми будемо розмовляти із нашими гостями. Скажіть, чи є
Бачити. Слава Україні!
Героям слава! Так, у мене такий був великий вступ про цю ініціативу президента спростити виїзд чоловіків до 22 років за кордон. Питання до вас просте. На вашу думку, чи не стане це черговим витоком мобілізаційного ресурсу, чи справді це допоможе молоді зберегти зв'язок з країною? Адже кожна п'ята молода людина, згідно з опитувань, не проти виїхати за кордон назавжди. Яке ваше ставлення до цих ініціатив?
По-перше, я вважаю, що ця ініціатива є дуже запізніла. І пізно лікар, я вже вмер, десь приблизно так воно, мабуть, виглядає. Чому? Тому що за 3 роки повномасштабного вторгнення цей ресурс поплив, потік відразу після останнього дзвоника, особливо коли ми говоримо про хлопців, яких повозили мами, тати, розуміючи, що людина стає військовозобов'язана, вона стає 16 років, стає вже на облік, вона ще має можливість виїхати останній рік до 18 за кордон. Вона розуміє, що якщо вона буде вчитися у вузі, ніхто не знає, як перетвориться строкова служба, який буде мати формат до 25 років, це раз. Два, розуміли, що якщо залишиться в Україні на перший курс, п'ятий курс університету, вона не вийде за кордон в принципі. І така була превентивна історія, на жаль, дуже масова. Я не назву цифру, тут нехай Міністерство освіти і науки озвучує цю цифру. Але судячи з маленьких містечок, обласних центрів, я не беру Київ, там Одесу чи якісь мільйонники міста, але менші обласні центри, це дуже відчувається, тому що фактично в класі виїжджають групи друзів та хлопців. Це якесь таке дивне, здивоване ставлення до тих мамів, хто не забирає своїх хлопців на перший курс за кордон і так далі. І в мене є в близькому оточення, коли після, до речі, на жаль, Після впровадження базової військової підготовки, обов'язкової цієї пари, дитину посеред семестру забрали, ну, дитину, це вже хлопець, першого курсу, і забрали в Польщу на навчання. Попри те, що там мої переконання, що краще піти на військову кафедру, нічого страшного немає, до 25 років тебе там сильно не заберуть і так далі. Але є загальна ця недовіра до державної системи, нерозуміння, що буде завтра, чи знизять мобілізаційний вік, і така превентивна історія трапляється доволі часто, превентивний цей вивіз хлопців за кордон. І воно насправді це дуже сумно. Чи зараз цей дозвіл зіграє в якомусь відсоткові на те, щоб залишитися і заспокоює батьків для того, щоб лишити хлопців вчитися в ВНЗ, це було би добре. Але треба для цього час, як мінімум півроку або рік, побачити ці цифри, як вони в динаміці будуть рухатися. Тому я кажу, що ми занадто багато часу тратили і дійшли до цього рішення, тому що ще від самого початку, там, чи з першого року, коли сталося питання про виїзд за кордон, особливо дітей, які справді вчилися, поступали за кордон до повномасштабки, потім мали проблеми з виїздом, і ви пам'ятаєте, коли стояли на кордоні, батьки вимагали, тоді була якась реакція лише ситуативна, вона ось на четвертий рік вилилась. Це рішення дуже запізніле, задавнене, і чи воно зможе сьогодні вирішити питання такого відтоку доволі відчутного хлопців за кордон, у мене вже є до цього питання. Ми з цим запізнилися рішенням.
Ну, <clears throat> але зараз в парламенті будуть розглядати цю ініціативу. У нас далі буде Федір Веніславський, він вже кілька місяців говорить, він навіть збільшує вік до 24 років. А як військові, Соломія, скажіть, будь ласка, як військові це сприймають? Ну, коли ми розуміємо, що в нас така складна ситуація на Сході, коли всі військові кажуть, що не вистачає людей, і ось таке рішення, як ви кажете, запізніле.
Ну, знаєте, є різні категорії військових. Є кадрові військові, які вважають, що мають служити хлопці з 22-23 років, та нічого в цьому крамольного немає. І десь, мабуть, в цьому логіка є. Тобто не з 18, а з цього віку 22-23 після закінчення п'ятого курсу. Хтось видихає, тому що десь батьки сказали, що ми йдемо служити, а хай діти живуть, і нехай вони виїжджають за кордон. І це теж десь частково їхнє рішення. Є й однолітки, які не розуміють своїх однолітків, чому саме так, а хтось займається медичною евакуацією, або хтось займається вивезенням на щиті своїх побратимів, яким... У мене є товариш, він пластун, якому там 22 роки чи 23, який вже стає сивий, і це покоління, яке вже доросле і старше у своїх 22. Очевидно, що ця прірва буде дуже глибока, згодом, ментальна, світоглядна і не зовсім комфортна. Це буде розділ, він буде очевидний, внутрішній всередині країни. Хтось, звичайно, з образою, хтось з тим, що з якоюсь приреченістю і відчаєм. Тому тут я би не Хотілося, щоб ці ініціативи, які теж були вже запізнілі, для тих, хто пішов все ж таки добровольцем служити, або вагається чи йти служити до 25 років, вони теж мали хороший відгук, принаймні, не, і пропозиції не лише для бойових посад, тому що сьогодні у нас йде мова про контракт до 25 років для бойових посад. Я би розширила би цей перелік, тому що якщо є бажання служити, це, в принципі, має винагороджуватися підтримкою і заохоченням від держави. Величезна колотнеча, мені здається, що ми вже не можемо в один казан ставити вже і молодших, і старших. І, ви знаєте, якесь навіть відчуття фестивалів великих масштабних, та коли нас на фронт сипеться, він десь якісь речі певні недоречні, і особливо в цьому проявляється наявність нашого мобілізаційного потенціалу, коли кажемо, що хлопців немає, особливо в піхоті їх немає, чоловіків немає, і давайте скочуватись до цих молодших. То у мене питання, що в нас ще є доволі багато тих, хто може бути в віковому ресурсі, в силі, і в 30+, і може бути також на службі.
Ну, на сьогоднішній момент можна визнавати, що в принципі в нас мобілізація зірвана. Всі наводять приклад 22-й рік, коли розпочалось повномасштабне вторгнення і черги до військкоматів. Його сьогодні лист, я знаю, що ви його читали, якщо можете прокоментувати, це від військових ветеранів, від діючих військовослужбовців, які звертаються і до президента, і до голови Верховної Ради, до міністра оборони, до прем'єра, до керівників і голів всіх фракцій. Ми, діючі військовослужбовці, ветерани російсько-української війни, звертаються із глибоким занепокоєнням щодо ситуації, яка останнім часом розгортається всередині країни. Йдеться про посилення антимобілізаційної активності, що набуває координованого, системного та загрозливого характеру. Там є підписи військових цілих підрозділів. Соломія, як ми от зараз до цього дійшли, що от військові звертаються із тим, щоб держава нарешті здійснювала свої безпосередні функції? І чи, ну, я знаю, що там позначили керівника вашої фракції, чи ви це обговорили серед колег, яка ваша думка?
Ще не обговорювали, але я особисто знаю про такі подібні звернення в різних формах, в усному в тому числі, і знаю також нарікання тренувальних центрів на ТЦК. Це нарікання навіть більше, ніж від цивільних людей, яких ловлять на вулиці. У зв'язку з тим, яких особистісних характеристик та люди, і фізичних в тому числі, мають, коли їх приводять в тренувальні центри. Часто дуже це люди хворі, з відкритою формою туберкульозу, наприклад, або І такого соціального прошарку десь нижчого, та? І ми вважаємо, що тренувальні центри – це якась звалка, куди можна привозити будь-кого, і інструктори всіх навчать. Слухайте, ну армія це не якась невигрібна яма, я би так ще сказала, та, навіть в жорсткому такому тоні. І в мене питання, в принципі, всього комплексного підходу до уряду, тому що насправді за нашим законодавством не Міністерство оборони, не ТЦК, не Генеральний штаб відповідальний за мобілізацію, а уряд, а відтак прем'єр-міністр. От тепер прем'єр-міністр став міністром оборони, і на ньому лежить, як основному ініціатору, все це величезне питання. Я би починала би взагалі би процес реформування, якщо в нас є для цього ще час, хоча я вже маю сумнів, що ми можемо вилізти з цієї такої ситуації дуже складної, але реформа самого ТЦК. І в першу чергу це виведення ТЦК з-під сухопутки, тому що це не лише коло, в тому числі корупційне, але й замкнення системи, яка, як ми бачимо, або не справляється, або не працює. Дуже багато ТЦК, людей, які служать сьогодні ТЦК, мені б сказали би, що цим не займаються також органи місцевого самоврядування. Я з цим згідна, що частина, яка повноваження, яка лежить на органах місцевого самоврядування, вона не виконується, це так. Але, значить, тоді треба шукати механізми, в тому числі примусу ОМС, для того, щоб вони втручалися в мобілізацію чи сповіщення, чи будь-що інше. Це два. Третє, якщо ми заходимо в такий важкий клінч і в таку важку фазу війни, тоді, можливо, є сенс перерозгляду взагалі, в принципі, відстрочок, бронювань, будь-чого. Але запит на справедливість, насправді, він доволі високий. І коли ми бачимо в Києві цю концентрацію чоловіків 25+, які броньовані там просто якимись там будь-якими способами, а в селах ми бачимо, що немає кому труну винести та, з хати, кого би там не виносили. Ну, люди це все бачать, знають, і вони задають для мене особисто ті самі питання, що я для себе ставлю. Та? На них відповіді немає, тому що нібито кожен конкретний випадок потребує пояснень. Але коли воно нагромаджується в певній критичній масі, люди починають протестувати, їх це не задовільняє. Тому відбуваються природні обставини, коли відбувається конфлікт з ТЦК. Я вважаю, що саме на цьому підґрунті москалі грають абсолютно свою прекрасну в лапках історію про те, як робити розділ і розмежування між суспільством і ТЦК. Вони погані, забирають людей на фронт, вони вбивають їх і людьми цивільними, які просто ненавидять. І навіть ті удари, які відбувалися дуже часто, останній місяць, згадайте, по ТЦК в областях, це була така вишенька на торт зі сторони Російської Федерації, такому, знаєте, вже Не в матеріальному вимірі, а такому конвенційному. Та? Вони починали з ІПСО, закінчили просто ракетою на голову. Коли ви бачили половину коментарів, що так їм і потрібно, от я вважаю, в цьому був провал української держави. Слухайте, ну можна все говорити, що завгодно на ворогів, але закопувати своїх, я згідна, що свої дуже часто переступають межу. Але знову ж таки, тоді питання до держави, такі речі присікати і не допускати. То при всій повазі до тих, хто сумлінно служить в ТЦК і адекватно реагує, говорить з бізнесом, з людьми там, і так далі, і так далі. Є речі неприпустимі, на яких дуже легко робити величезну антипропаганду, яка користується популярністю і росте просто з геометричною прогресією щодня.
<clears throat> На жаль, ми теж про цю реакцію українців в соцмережах говорили. Соломія, я би ще хотіла спитатися про завтрашню вікоповну зустріч на Алясці Трампа із Путіном. Ви написали, це Аляска – це Ялта 2.0. На жаль, дуже песимістична в прогнозах і настроях. Якщо він мріє про перерозподіл світу і без 5 хвилин його отримає, це буде його перемога. Які у вас передчуття, настрої і, ну, прогнози, якщо можна, що станеться?
Ну, ви знаєте, я не змінила свою думку, тому що, на жаль, ми, вихідці системи Радянського Союзу, дуже добре знаємо ціну роботи КДБ, форми їхньої роботи і вербування, і співпраці, і так далі, і так далі. Ця зустріч дуже очікувана і бажана двома сторонами. Мені здається, що це максимально очевидно видно. Як Трамп, він тяжіє просто сентиментально, не знаю, емоційно до його такого лідера, який по типажу так схожий десь на нього, який максимально маскулінний є, проявляє цю свою історію. І як Путіну важливо бачити на рівні розмову з президентом країни, яка претендує на лідерство в світі, або там на топ-3, топ-5, топ-7 країн, які керують світом. Яка для них це важлива зустріч, тим паче, подивіться, Аляска, куплена штатами земля в Росії, і як це все історично красиво заплетено. І весь нонсенс, який нісся з сторони Трампа, крайньої прес-конференції щодо України, починаючи там з океану, кілометрів окупованих океану там і всіх інших речей. Ну, просто ж я дуже боюся, що ми тут будемо якимось не просто аутсайдерами, а країною, яка буде змушена або буде нагнута прийняти якісь рішення, в тому числі територіальні. Я вважаю, що ціна незгоди буде далі продовження військової частини цієї війни. І сценарій для нас насправді, як на мене, не є багато, є гірше і є ще гірше. І ці 5 пунктів, які прописав Зеленський з європейськими лідерами Трампом, ну, слухайте, коли москалі грали за чиїмись правилами, та ніколи. І те, що ми собі малюємо правила 155 раз, 10 пунктів, 5 пунктів, 8 пунктів, яка різниця, скільки це пунктів. Є чітка задача, до якої росіяни йдуть з більшим ресурсом, більшим людським ресурсом, військовим ресурсом. І вони для цього мають китайську підтримку, яка просто в таких величезних масштабах, від якої ми мусимо шукати будь-кого з партнерів, не обов'язково Штати, якщо вони відмовляться нам допомагати, але максимально шукати заміну один одному в фінансах, в тому, ну, окрім патріотів, звісно, і там, і розвідінформації, де ми найбільше залежні. Тому всі з очікуванням, всі просто з якимсь тремтінням всередині це чекають, але мені здається, що у нас є гірший варіант і ще гірший. Дай Боже, що я помилялася.
Та, не хочеться помилятися, але ми вже навчені. І, зрештою, і європейські лідери, ну, так здається, вони якось трішки, от їхні заяви зараз такі беззубі, вони себе проявили як травоядні. Ви написали, що відсутність нашої консолідованої реалістичної позиції теж наша слабкість. Чи готова українська влада, суспільство до жорсткої єдиної позиції, щоб ми не повторили помилки, які мали після 14-го, 15-го, Мінські угоди і так далі.
Так, так, так. Так, і тут мова йде, розумієте, чому я так пишу? Тому що одна історія ідеалістична, ми розуміємо, кордони 22-го, 91-го, ми це все знаємо. Але подивіться, які збурення в суспільстві зробило минуле опитування минулого тижня, та? Коли українці готові припиняти війну, на яких умовах. А цієї дискусії в суспільстві нема. Тому що коли ми навіть на кухні між собою говоримо, а на яких умовах, і всі замовкають, чи ми готові віддавати, наприклад, Херсонщину, забирати Херсонщину, Запоріжжя, Сумщину, віддавати дві області, так як це пропонує москалі? Ну, звісно, що ні. Чи ми готові далі до таких інтенсивностей бойових дій, які сьогодні у нас були в травні, червні, липні, серпні? Ми кажемо, звісно, що ні. І ми просто стоїмо в куті, в клінчі, не знаючи, тому що воювати вже втомилися, від всього ми вже втомилися, те ми не хочемо, і це ми не хочемо, і так ми не будемо. А болючий компроміс, якийсь варіант, нам або прийдеться приймати, або у нас далі інший компромісний варіант, це знову війна. І мені насправді дуже цього бракує. Тобто, очевидно, моя рука не підніметься голосувати за будь-які там зміни до Конституції чи територій, але ми дуже багато не знаємо, що відбувається за кулуарами переговорів, які варіанти пропозицій лягають один одному на стіл і до чого домовляється власний президент. Тому що безкомпромісність, ми це розуміємо. А який у нас можливий реальний варіант от цього, я думаю, що знає декілька людей в цій країні.
Так, ми зараз, ну, відчуття таке, що Україна стоїть на такому серйозному роздоріжжі між збереженням майбутнього покоління і ризиком втратити сьогодення. Дякую, Соломія, що ви до нас включилися. Дякую за коментарі, дякую за думки.
Дякую дуже.
Всі очікуємо завтрашньої зустрічі, якої хотіли українці всі, щоб її не було. На Алясці зустрічається Трамп із Путіном 22:30 за Києвом. Тримаємо кулаки і дай Боже розуму <laughs> американському президенту.
Дай Боже.
Соломія Бобровська, народна депутатка України. Дякую вам. Слава Україні!